Дивимося укриття.
Здравствуйте.
Будь ласка.
Навзаєм.
Заходьте, будь ласка.
Скільки робили це укриття?
Тижня 3.
Тижня 3.
Але якщо закінчимо, я думаю, до кінця місяця.
Ну, приміщення тепле, вентиляція, там ми ставимо нові, міняємо.
Да. А вентиляцію що ставите?
Да, нові установки з підігрівом.
Вентиляцію? Це, ну, зашити ви його не зашиєте, але принаймні.
Ну, в крайньому разі можна поліпропіленові такі понадягати чехли.
Ну да. Дійсно, там проводяться ремонтні роботи, але самі умови цього укриття, як на мене, вони не дозволяють там перебувати відвідувачам, тим більше медичного закладу, в укритті під час тривог. Там дуже низькі стелі, дуже багато комунікацій і, ну, травмонебезпечно. Тому теж поговорили. І знову ж це питання витрачання коштів. Громада має зрозуміти, на що витрачати кошти, як витрачати, задля того, щоб, ну, якщо робити укриття, щоб воно було укриттям доступним і безпечним. Задля того ми і робимо ці укриття, задля безпечності.
Це нас ношики тут займаються.
А хто до вас і Калитянський, от, 11 сіл.
І Калитянське, і Омелянів, і
Омелянів?
Ну, 12 секунд.
Привітне, і Єркове, Гарбузин. За ним доглядають, про нього
Десяток.
Спасибо, аккуратненько.
дбають. Всі стараються.
Угу. Да. Супер, добре. Але я вважаю, що це...
Справа в тому, що в учителя, вибачте, в учителя завжди відкритий урок.
Зараз на сьогоднішній день це найпростіше укриття.
Вентиляція. Бачу витяжку, не бачу. Вона примусова?
Включіть, будь ласка.
Примусова, так? Да?
Включу.
Перша модель базова, друга там кластерна і третя фабрика кухня.
Базово. Тільки тут.
Базова. А чому?
А чому? Тому що все на місці, вся комунікація є.
Угу.
Навіщо возить? Це раз. Друге, я, наприклад, вважаю, що є посади в школі працівників, які треба підбирати дуже відповідально.
Угу.
Повара, водії, розумієте? Це те, де людина повинна показати все майстерність і відношення до дітей.
Ну, 100%, да. Угу.
І відношення до дітей.
Угу. Угу.
Так от, якщо повара відповідальні, то навіщо возить?
Угу.